Нещодавно в латиноамериканській країні Венесуелі розпочалися масові протести. На момент запису нашого відео відомо про затримання приблизно 750 протестувальників та загибель близько 16 людей в результаті сутичок. Ці масові протести були спровоковані тим, що напередодні Національна виборча рада Венесуели офіційно проголосила Ніколаса Мадуро переможцем президентських виборів з результатом у 51,2% голосів. Є причини підозрювати, що вибори були сфальсифіковані. Через це реакція країн світу на результати виборів була дуже різною. Дехто закликав до перегляду результатів із присутністю незалежних спостерігачів, інші ж привітали Мадуро з перемогою, визнавши результати виборів. Серед таких країн, зокрема, і Росія. Про те, що відбувається наразі у Венесуелі, про реакцію світу на ці події, про передумови напруженості в країні, а також про тривалу співпрацю Мадуро та його попередників з Росією розповідаємо в цьому відео. А поки я нагадую, що наша програма називається «Антидот». Мене ж звати Олексій Приймак і я головний редактор «Постпаст» – медіапроєкту, який протидіє поляризації, конспірацизму та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Нові вибори застали Венесуелу в доволі складній ситуації. Зараз країна перебуває в частковій міжнародній ізоляції, переживає десятирічну економічну кризу та страждає від втрати мільйонів громадян, які виїхали за кордон в пошуках безпеки чи кращої долі. З 2017 року низка країн наклала на Венесуелу економічні санкції через звинувачення в корупції, наркоторгівлі та порушенні прав людини. Найсуворіший пакет санкцій за останні 5 років запровадили США після переобрання Мадуро в 2018 році. У Вашингтоні результати тодішніх виборів також були визнані фальсифікованими. На 2018 рік у Венесуелі гіперінфляція досягла 130 тисяч відсотків. Окрім того, венесуельська економіка віддавна була міцно зав'язана на нафті, на яку ця країна багата. Ну, дуже багата – це ще м'яко сказано. Венесуела має найбільші запаси нафти у світі. Саудівська ж Аравія має другі за величиною запаси нафти. І незважаючи на величезні запаси природних ресурсів, Венесуела все ж опинилася в економічному кошмарі. Справа в тому, що через зав'язаність на нафті в Венесуелі справи йдуть добре, коли світові ціни на цю нафту високі. Завдяки цьому протягом тривалого часу величезні гроші виходило вкладати у боротьбу з бідністю та масштабні програми субсидій. Але коли ці ціни на нафту падають, уся система починає тріщати. Водночас відмовитися від таких широких програм підтримки народу для влади означає одразу ж приректи себе на повсюдне невдоволення серед людей. І намагаючись зберегти всю цю систему, поки ціни на нафту спадають, економічна катастрофа стала неминучою. Ситуація, в якій опинилася країна, це розчарування для багатьох венесуельців. Кількадесят років тому до влади у Венесуелі прийшов колишній військовий офіцер, який обіцяв збудувати більш інклюзивну демократію, яка б передала владу в руки народу. Цим офіцером був Уго Чавес, який в результаті демократичного голосування в 99-му році здобув владу та став новою надією для багатьох в країні, своєрідним ковтком свіжого повітря на тлі повсюдного невдоволення. Чавес будував систему, в якій багато людей вирішували свої проблеми, йдучи безпосередньо до президента, Пишучи йому листи з проханнями, іноді це були прохання про роботу, позику, житло чи інше. І нерідко Чавес задовольняв їхні бажання. Іноді він робив це у своїй телевізійній програмі «Алло, президенте», в якій він годинами вів діалог з громадянами. Звісно, це подекуди був популізм, адже президент не всесильний. А щоб він міг вирішити будь-яку справу, він мусив би розширювати свої повноваження, тобто відходити від цієї демократичної мрії, про яку говорив Чавес. І подекуди він почав рухатися до цього образу царя, який подає свою руку народу, допомагає і опікає. А те, що його спиняє чи сповільнює, нерідко розглядалося як вороже й непотрібне. Тим не менш, Чавес залишився надзвичайно популярним серед людей. Люди мали доступ до безкоштовної освіти, грантів, стипендій та якісного медичного обслуговування. Чавес проголошував себе провідником соціалізму у Венесуелі. Але 25 років по тому наступник Чавеса, його колишній віце-президент Ніколас Мадуро, керує вже авторитарним режимом, який ув'язнює дисидентів, катує своїх ворогів та цензурує медіа, поки народ продовжує потерпати від складної економічної кризи. Не дивно, що в ході протестів після оголошення результатів виборів жертвою ненависті демонстрантів стала статуя Уго Чавеса. Спочатку вони спробували відрубати йому голову, але в результаті просто скинули всю фігуру на землю. Попри те, що в країні досить багато хто з позитивом згадує постать Уго Чавеса, ці події є унаочненням поширеного розчарування в тих сподіваннях, які виявилися здебільшого марними. Словом, на тлі невдоволення владою, складної економічної ситуації та порушення прав людини в країні, Мадуро оголошує себе переможцем на виборах, попри те, що всі попередні опитування демонстрували, що більшість населення підтримує кандидата від опозиції Едмундо Гонсалеса. За даними незалежних екзитполів, на які посилається опозиція, той отримав понад 70% голосів. Це й розпалило масові протести по всій країні. До цих результатів поставилися з підозрою сусідні з Венесуелою країни Латинської Америки. Вибори у Венесуелі вчергове продемонстрували такий тренд на розкол серед країн регіону, оскільки на момент запису цього відео перемогу Мадуро визнали Куба, Нікарагуа, Гондурас та Болівія, в той час як уряди Аргентини, Коста-Ріки, Еквадору, Гватемали, Панами, Парагваю, Перу, Домініканської Республіки та Уругваю вимагають повного перегляду результатів виборів з присутністю незалежних спостерігачів. Бразилія та Мексика дистанціюються та висловлюють занепокоєння щодо стану справ у Венесуелі. На тлі цього Мадуро закликав перевірити результати виборів у Венесуелі. Але з цим є нюанс. Судді Верховного суду в Венесуелі є, імовірно, лояльними до Мадуро. Все тому, що кандидати до Верховного суду затверджуються Національною асамблеєю на 12-річний термін без права поновлення. А на даний момент 253 місця в 277 місцевому однопалатному парламенті Венесуели належать партії саме Мадуро та її партнерам по коаліції. Таким чином складається ситуація, за якою прозорість та неупередженість перевірки результатів виборів викликає сумніви. Втім, як ми вже зазначили, результати цих виборів визнала Росія. І це очікувано. Росія вже протягом тривалого часу розвиває відносини з Венесуелою, особливо на тлі санкцій з боку США та інших країн. Ще з ранніх 2000-х років країна потрохи перетворювалася на одну з головних партнерок Росії в регіоні.
Зокрема, стала одним з головних покупців російської зброї. Росіяни розглядали свою присутність в Латинській Америці як розширення так званих сфер впливу. Вони цим серйозно марять і цим самим нерідко аргументують власне вторгнення в Україну. Мовляв, сусідні з Росією країни – це держави колишнього Радянського Союзу, тобто їхня сфера впливу. А тому різним там НАТО чи ЄС сюди простягатися не можна. Вони розглядають це як пряму загрозу, повністю ігноруючи суб'єктність власних сусідів, які мають право приймати власні рішення щодо зовнішньої політики. І за тією ж логікою і підходом до міжнародних відносин Москва намагається розширювати вплив на сусідні країни з Америкою, так ніби подаючи знак американцям. Як по годиннику, кожен акт російської агресії супроводжувався розширенням військової присутності біля США. Наприклад, Росія відправляла ядерні бомбардувальники до Венесуели на навчання в 2008 році перед вторгненням в Грузію. Робила вона подібне й в 2013 році перед вторгненням в Крим. І в 2018 році після отруєння колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля у Великій Британії. Цього ж року Росія знову відправила два військові кораблі до Венесуели. Цю картинку росіяни продають і власним громадянам, мовляв, ось ними, росіянами, захоплюються прямо на порозі Сполучених Штатів Америки, активно з ними співпрацюють і так далі. На відміну від України, яка не визнала результатів виборів Мадуро ще в 2018 році, Росія і тоді, і зараз висловила довіру поданим результатам. 30 липня Пєсков навіть закликав венесуельську опозицію визнати поразку та змиритися з нею. За дипломатичну й економічну підтримку Венесуела намагається віддячувати Росії. Скажімо, країна дипломатично підтримала Росію на тлі повномасштабного вторгнення в Україну, а Мадуро звинувачував західні країни в нібито розпалюванні конфлікту. Відтак Венесуелу можна вважати однією з найближчих до Росії країн Латинської Америки разом з Кубою та Нікарагуа. А поки я дякую вам за перегляд. Запрошую переглянути наші попередні відео, в яких ми розповідаємо більше про російський вплив в країнах так званого глобального півдня, а також підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.